Ще не змагалася до крові я за тебе, і як Павло, не мала я таких випробувань. В житті своїм я дбала лиш сама для себе, і лила в чашу ріки нарікань. Ще не змагалася за віру я до смерті, і тіло не здригалось від болючого бича. Камінням я не була бита до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сірій темниці я не молилася до Бога, і руки, й ноги ще не щеміли від кайдан. В житті моїм була безпечною дорога, ще не змагалась я за віру до смертельних ран. я не змагалася за віру, наче Йосип, здавалося б, залишений і Богом, і людьми. Скажи ж, хоть слово, скажи можливо, хватить, можливо, досить. Ти ж будеш раб в єгипетській землі. А Даниїл, скажи чому услухав слово ти царя, чому продовжуєш і далі Бога прославляти? Невже як зійде вранішня зоря, Господь твій зуміє і левів врятувати? А Йова, Йова, скажи, чому продовжуєш і далі довіряти і вірити у те, чого нема? Але ж Господь Він сильний. Навіть з попелу підняти, і вірних він своїх благословляє. Я не змагалась і не зробила я нічого, та за мій гріх помер сам Божий син. Це я зробила і розп'яла там святого. Це я забила в хрест останній плин. Тебе я не шукала. Ти сам на мене подивився, а я обдерта і поранена гріховно. Але і там, в долині, ти до мене нахилився і дав своє прощення так просто безкоштовно. Я не змагалась і не платила я за віру кров'ю, і хрест тяжкий, і зранена я не несла. Мої гріхи ти всі покрив любов'ю. Для того, щоб спасіння мала я. Ціна велика. Була заплачена за мене, і я не маю права тебе, тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде у мені благословенне і віру дай Твою тут зберегти. Дай, Боже, сил змагатися за віру, змагатись так, щоб раз і назавжди, плодів зростити повну міру, і щоб мені прославлений був ти.